Мої вітання. Мовне питання одне з найсуперечливих в державі, принаймні так вважають політики, особливо напередодні виборів. Українська мова не популярна на сході та півдні, а російською не бажають розмовляти на заході. Як бути? Наскільки ці дві та білоруська споріднені між собою? Чи достатньо держава проводить нині заходів щодо пропаганди державної мови? На доважок декілька слів про історію української. Ось основні проблеми нашої сьогоднішньої розмови з мовознавцем Наталією Щербачук. Мої вітання.
Доброго дня.
Отже, давайте спершу з вами розберемось. Ну, мова – це засіб комунікації, це, звичайно, всі про це дуже добре знають. Але от як професіонал, коли ви знайомитесь з людиною, перші речення, перше спілкування, про що ви можете сказати про людину, от, аналізуючи її мову? Що взагалі для вас означає мова?
Ну, оскільки я, як ви вже мене назвали, мовознавець, філолог, я можу сказати, що, звісно, перше спілкування, перші хвилини спілкування з людиною налаштовують мене саме на сприйняття сутності, особистості цієї людини. Мова, а власне мову утворюють слова, це неоціненний дар. І саме у словах закодований зміст нації, сутність нації. І коли людина починає зі мною спілкуватися гарною українською, рідною нашою мовою солов'їною, я її сприймаю як людину освічену, як людину особистість перш за все. Особливо, коли я спілкуюся з молоддю, а я працюю на філологічному факультеті і можу сказати, що у нас надзвичайно цікава, талановита молодь. В мене виникає гордість саме за моїх студентів, за тих людей, які мене оточують. І в той же час, коли я спілкуюся з іншими людьми, я відчуваю брак якоїсь інформативного забезпечення цієї людини, брак якоїсь інформації додаткової, оскільки я розумію, що людина не цікавиться процесами в суспільстві, не цікавиться мовою як такою, взагалі не цікавиться життям українського народу, життям нас.
Скажіть, а мова інтелектуала, мова людини, яка читає книжки, причому різні книжки, і мова людини, яка тільки дивиться, наприклад, телевізор.
Знаєте, я внесу таку деяку корективу. Картотека Національної академії наук фіксує понад 3,5 мільйони карток. Тобто це усі ті слова, які наповнюють нашу українську мову, нашу мову. Найповніший словник, але кількість слів ми достеменно не знаємо, скільки властиво, скільки нараховує, налічує наша мова.
Ми можемо сказати, що не сивий старець, не мудрий мовознавець, недосвідчена людина, вона не може сказати певну кількість слів. Але 11-томний словник сучасної української мови фіксує 135 тисяч слів. Так от, 35 тисяч слів загалом ідентифікують і орієнтуються в тих словах середньостатистичний житель нашої України. Тому мова інтелектуалів, знову ж таки, відрізняється від мови, скажімо, людей, які займаються якоюсь іншою сферою діяльності, бізнесовою. Це професійна лексика, це термінологія, знову ж таки, це сфери інтересів, це сфери впливу на людини. Це, знову ж таки, мас-медіа, це і ЗМІ, це і література художня, це і той же ж інтернет.
Ну, але по мові, я так просто думаю, можливо, я помиляюсь, можна визначити, наскільки людина обмежена, а наскільки, навпаки, має широкий кругозір, так?
Однозначно, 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 однозначно.
Я нічого, звичайно, проти телевізорів не маю, потрібно і це дивитися, тому що це засіб інформації.
Зрозуміло.
Особливості українців ми з вами сказали, менталітет також не забули згадати. Ну, а 135 тисяч слів у мові, наскільки це багато, наскільки це мало, наприклад, в розрізі інших мов.
Ну, ви знаєте, я не можу сказати, наскільки це багато чи наскільки це мало, але я буду робити ось такий ланцюжок логічних думок.
І про що це значить, знову ж таки?
Українська мова налічує 38 фонем. І ці 38 фонем, із них 32 приголосних і 6 голосних. І уявляєте собі, 38 фонем утворили принаймні 135 тисяч слів. Це ті слова, які, можливо, вийшли з ужитку на архаїзми, можливо, це ті слова, які входять. Але 135 тисяч слів, як на мене, це величезний пласт. І врахуємо, що кожне слово має свою історію і біографію, і воно несе певний зміст. Скажімо, знак, слово «знак», що воно означає? Від слова «знати», слово «освіта», від слова «світа», мотивованість ось тих слів. Уявляєте, наскільки багатюща наша мова. Знову ж таки, громадянин від громада. Ось та мотивованість перетворилася, тому я вважаю, що 135 слів – це період до 30 років тому цей словник видавався. Тому, як на мене, це багатющий пласт словникового запасу саме української мови.
Для того, щоб самовиразитись і виразити свої думки.
Однозначно, однозначно.
Скажіть, формування української мови, можливо, особливості, і наскільки є справедливим підхід радянських мовознавців, які його виводили від початків Київської Русі, ну, напевно, навіть не Київської Русі, а 6-7 століття. Ну, там мова, я думаю, ви розумієте, про що йде, так, три мови – російська, білоруська, українська і так далі.
Тріада ось та. На жаль, ще я, навчаючись у школі, вивчала, що три братніх народи, три схожих мов, але уніфікованої позиції щодо походження української мови немає. Чому? Тому що мова поділяється на дописемний період і писемний період. Так от, писемний період – це ось ті пам'ятки, та спадщина <clears throat> мовна, Джерельна, на основі якої ми можемо встановити, що насправді і уніфікованою найбільш такою визначною позицією є, що всі мови пішли від санскриту. Індоєвропейська мова реалізувалася у праслов'янській мові. І праслов'янська мова стала базою для слов'янської групи мов. Це і болгарська, це і сербська, це і українська, це і білоруська, це і російська мова. І саме в X столітті більшість мовознавців, серйозних, не тільки українських мовознавців, такі як Степан Смаль-Стоцький, але і російський мовознавець, академік Олексій Шахматов, і Євген Тимченко, а я, називаючи ці прізвища, свідомо сприймаю ту інформацію, яку будуть аналізувати мої колеги, тому що для нас це не тільки відомі, це знавці мови. Так само вони вважають, що якраз X століття – це і процес доформування української мови як системи систем. 14-те, наступні століття, кожен історичний етап вніс якийсь відбиток саме на розвиток нашої мови.
Так от з цього якби і цікаво, чи не вважаєте ви, що недостатньо був вивчений і, можливо, свідомо радянські історики відкидали, от, наприклад, вплив племен, там, скіфів, вплив там інших народностей, які були до Київської Русі. От вони вчепилися за цей період і от так штучно виводили того, що, можливо, насправді не було.
Власне, штучно, власне, штучно.
От скажіть, будь ласка, аналізуючи топоніми і, ну, багато цих речей, про які ви говорите, все ж таки, от в української більше спільного з російською, чи, можливо, з польською і білоруською, чи, можливо, з іншими слав'янськими мовами? Як насправді справа?
Ви знаєте, дослідники, все ж таки ми змушені відштовхуватися від базових монографій, наукових розвідок. Мовознавці, які досліджували саме пласт лексичний, пласт синтаксичний. Так от Костянтин Тищенко, професор Київського університету, створив лексичну таблицю відмінностей, яка зараз розміщена в лінгвістичному музеї в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Так от, на його думку, все ж таки, вивчивши лексичні спільні та відмінні риси кількох мов, він вважає, що найбільш спільними рисами, ближчими рисами є українська і польська 30%, 32% українська і чеська, 36% українська і болгарська, і всього 38% у цьому ланцюжку українська і російська. Тобто більше все ж таки відмінностей у української і російської мови. Але знову ж таки, це спираючись на монографічні дослідження Костянтина Тищенка. Тобто все ж таки більше у нас українське і польське. А щодо деяких запозичень із скіфської термінології, ну, можна так сказати, лексики, то можна сказати, що одна із думок все ж таки, що територію України населяли тодішні племена, одним із яких був скіфський народ, плем'я, так? І знову ж таки вони мали свою писемність, вони мали своє розмовне мовлення. І знову ж таки зрозуміло, що якісь елементи українська мова взяла з того часу, тому що територію України від Вісли Одера до Дніпра населяли певні племена, і ми є їхніми спадкоємцями.
Так от, можливо, я помиляюсь, то поправте мене, от той самий Костянтин Тищенко от за рахунок цих скіфів і говорить, що почерк свій вони в нашій мові, польській і білоруській, залишили. В російській, на жаль, його дуже і дуже обмаль. Ну, це якби, і він говорить про те, що це одна із найсуттєвіших відмінностей між українською, польською, білоруською і російською мовою.
Ну, так, позицій, поглядів, досліджень надзвичайно багато, і ми повинні насправді користуватися тими джерелами, які насправді будуть говорити, що ось це відмінність, а це спільна риса. Тому що ми вже вийшли з того періоду, коли нам нав'язували, що тріаду ось ту мовну, штучно нав'язували, на якій виховалося не одне покоління.
Українська і польська. От давайте пригадаємо 16-17 століття, таку одну із найпотужніших держав на той час Річ Посполиту. І прокоментуйте, будь ласка, от таку ситуацію, що Хмельницький, коли вів переговори там з польським королем, коли вів переговори відповідно з московським царем, з польським він спілкувався без перекладача, з російською він користувався перекладачем. А найцікавіший ще момент отакий розповів викладач Києво-Могилянської академії пан Кірсенко, доктор історичних наук, то він говорив взагалі, що до польського короля можна було звертатися латинською мовою, по-друге, це німецькою мовою, по-третє, це руською, ну так вона називалась.
Так, руська.
І сказано було про те, що в жодному разі до польського короля не можна звертатися плебейською мовою, тобто польською мовою. От авторитет української, точніше руської мови в 16-17 столітті, на вашу думку.
Ну, як на мене, то все ж таки правителі колишні були мудрі люди, тому що вони зрозуміли, українська мова – це потужна мова, яка має своє і розмовне мовлення, і писемне історичне підґрунтя, тому вони не могли відкинути саме той рівень освіченості людей, культури людей. І, звісно, вони взяли, наскільки я пам'ятаю, Велике князівство Литовське саме документацію вело руською мовою, тобто українською мовою. Польські князі теж звертали велику увагу саме на культурну спадщину. Давайте ми от ланцюжок той же ж проаналізуємо. Держава є повноцінною, коли має ідеологію, а ідеологія будується на мовній політиці. Тому вже в той період мудрі князі, як би їхня доля не склалася, який б вони вплив не внесли в розвиток своєї держави, але вони знали, що культурна спадщина Київської Русі і українська мова Це безумовне, безумовне явище.
Ну, напевне, тут ще зіграли такі відомі великі люди, як Острозький, зокрема Костянтин, який ледь не став польським королем, тільки через свою віру його і не обрали королем.
Ну, так, безумовно.
То я так думаю, через то і руська мова мала такий великий авторитет у Речі Посполитої.
Безумовно. Безумовно. Вони ж цю мову і намагалися впровадити в життя, не забути, не нехтувати нею.
І відстоювати. Ну, вони, напевне, просто незалежність таким чином власно відстоювали.
Відстоювати, власне. Так.
Кожен цей період, я так розумію, залишав якийсь певний почерк на українській мові, так? Тобто Київська Русь, потім Річ Посполита, в Російське князівство, 19 століття, письменники, перші письменники, перші поети і та українська мова, яка зараз найближче до нашої сучасної мови. От скажіть, будь ласка, яку роль відіграли тоді письменники у творенні літературної української мови і наскільки вона причетна, саме от мова, літературна українська мова письменників, до творення взагалі самого поняття нація і мова поняття українців? Ну, ідентичність навіть українська.
Я розумію, я розумію, я розумію. Знову ж таки, саме від Котляревського, засновника, і Тараса Шевченка, який є основоположником нової української мови, почався відлік цієї теперішньої гілки сучасна українська літературна мова. Чому? Тією мовою, якою ми спілкуємося, вона вже відшліфована, вона унормована, вона адаптована під суспільство з урахуванням виникнення і називання.
Ну, почекайте, а ви не думаєте, що це для нас так здається відшліфовано? А можливо, для людей 19 століття та мова була якраз ну, для них зручною?
Ну, зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Я маю на увазі теперішній сучасний пласт, але без ну, будь-яке теперішнє явище, воно живиться і виникло колись, історичне підґрунтя має. Так от сучасна українська літературна мова в тому вигляді, в якому вона існує, вона базувалася саме на новій українській літературній мові. І початки були закладені Котляревським. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. І Шевченком закладено. Але саме ті люди, вони зуміли створити підґрунтя для осучасненого того варіанта нової української мови. Саме вони започаткували її. Саме ми зі студентами, от у нас зараз період захисту бакалаврських, дипломних, магістерських робіт, і ми, наша кафедра, кафедра української мови імені професора Каленка Федоровича Шуржука, ми досліджуємо і синтаксичні процеси, і лексикологічні, і неологічні процеси, актуальні процеси для нашого сучасного мовознавства саме на матеріалі творів. І ми використовуємо не тільки художню літературу 21 чи 20 століття. Особисто я досліджую зі студентами своїми і Коцюбинського, і твори Тараса Шевченка. Тобто ми аналізуємо, як зуміли створити геніальну сучасну українську літературну мову.
Коли читаєш художні твори письменників 19 століття, ну, прозаїків, наприклад, от сьогодні, то я, наприклад, особливої різниці між, ну, такої, щоб аж надто різниці не відчуваю. Виходить, мова не змінювалась?
Ні, не можна так сказати.
Чи вносились якісь поправки і редагування відповідно до часу видання цих творів? Тобто в оригіналі вони були такими, а от дехто з редакторів в 30-х там, чи в інших роках якось прилаштовували до відповідного часу.
Ви знаєте, основною прикметною рисою розвитку мови є її безперервний розвиток. Мова не стоїть на місці, вона постійно поповнюється новими словами, і деякі слова зникають. Чому? Тому що зникають якісь явища, якісь процеси, якісь предмети. Але постійне ось це оновлення, поповнення словникового складу, воно йшло далі, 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 і ми здобули сучасну українську літературну мову. Я зрозуміла, що ви маєте на увазі. Ви маєте на увазі правописні норми, які ми можемо відчувати на собі, наш слух може відчувати, але
Ну, це для глядачів, просто я поясню, мова йде про те, про той самий телеканал СТБ, який експериментує і говорить етері, там, ефірі і так далі.
так.
От багато. Що це таке взагалі?
Так. Але я продовжу думку попередньо. Все ж таки, якщо Тарас Шевченко писав і писав Пантелеймон Куліш, Коцюбинський, Ольга Кобилянська, їх все ж таки не визначали за новим правописом. Ми живемо зараз за правописом 57-го року. Тобто впроваджуємо усілякі правописні норми за 57-м. Телеканал СТБ вважає, що 23-го року український правопис має право на існування. І в них є на це свої якісь об'єктивні причини. Тому ми і слідкуємо за впровадженням одних, повернення до одних правописних норм. Інші канали все ж таки використовують уніфікований правопис, який видавався, перевидавався останній раз в 90-х роках. Але це 57-й рік, тому,
Тобто мається на увазі, от я письменник, я, наприклад, вирішив написати якийсь твір, і я маю виконувати вимоги якогось певного правопису, так?
ну, так, так.
Ну, виходить так.
Ну, не зовсім виходить так, тому що ось, скажімо,
Мені просто дивно, от, наприклад, знову ж таки, в 19 столітті одне, потім в 20-х роках, коли був період українізації, приймали харківський, по-моєму, так називався правопис, в 33-му другий, 57-й третій, ви кажете, навіщо це?
ви розумієте,
Яка мета? От,
все ж таки, все це іде, знову ж таки, від штучного нав'язування якихось правописних норм. Чому? Знову ж таки, якщо ми будемо аналізувати, досліджувати ще палаталізації, історичні чергування, зникнення зредукованих йор-єр.
Я не розумію, про що ви.
Все це багатющий пласт мови. І якщо ми, скажімо, от я зі студентами на першому курсі, вивчаючи вступ до мовознавства, я їх намагаюся ознайомити із тим курсом дисциплін, які вони будуть вивчати на другому, третьому, четвертому курсі. Ми з ними спілкуємося, що є фонетичні зміни, є нефонетичні, є успадковані зміни. І якщо ми доводимо, що є у відкритому складі і в закритому складі, то, можливо, ось ці правописні норми, різні правописи, теж їхні автори користувалися саме історичним підґрунтям.
Як через мову руйнується національна ідентичність і, відповідно, асимілюється одна нація в іншу? Я маю на увазі оцей процес творення людини радянської після 50-х років. От, і, ну, якби здавалося, що всі нації рівні, але тим не менше чомусь у нас більшість на Сході станом на початок 90-х років розмовляла російською. От, да й взагалі я пам'ятаю також з дитинства, що говорити українською навіть серед ровесників було немодно, і на тебе дивилися як на якогось, ну, ледь людини там з села, і, ну, розумієте, так, про що я говорю? І з іншої сторони, та ж сама асиміляція, от приклад тих самих білорусів зараз, так? Дві мови, про білоруську там, ну, якщо й говорять, якщо згадують, то не так, як би хотілося. Для незалежної держави.
Ви знаєте, я розумію, стільки хочеться висловити в кілька тих хвилин, але ви знаєте, все ж таки, українська мова – це та мова, яка пережила понад 200 заборон. І на протязі 300-400 століть вона все ж таки не знищена. Але не знищена вона історичними подіями негативними, геноцидом, голодом. Але сучасні молоді люди, особливо це прикро спостерігати саме тих молодих людей, які живуть на Сході, які насправді знищують нашу моноетнічність. Перепис населення 2001 року показав, що 77,5% людей вважають себе українцями, при тому всьому, що вони вільно могли розмовляти українською і російською мовою. За міжнародними стандартами, якщо в країні визначено 70% етнічного населення однієї нації, значить рідною вважається мовою та, якої 70%, от в нашому випадку моноетнічна мова. Щодо двох мов, ви знаєте,
Я навіть от все ж таки от, мова як інструмент асиміляції нації, однієї нації іншою. От ви згадали про це декілька?
безумовно, ось ті події, які відбувалися і за царської Росії, кінець 19 століття, оті заборони, коли знищували, забирали з друкарень україномовні джерела. І 20 століття – це просто знищення, свідоме знищення було і асиміляція. Для чого?
Якщо молода людина буде розмовляти, а відтак думати російською мовою, зникне таке поняття, як українство. А для них українство, мабуть, було вільнодумство, самостійність, незалежність, особистість.
Скажіть, як пояснити зараз тим людям, які, в принципі, є українцями, але спілкуються російською мовою, пояснити про те, що вони є продуктом отієї радянської політики?
Особистість.
І взагалі, що робить держава зараз нині, на вашу думку, і чи достатньо, та взагалі, що вона робить для початку, для популяризації власної української мови і державної?
Ви знаєте, я би не сказала, я би не звинуватила на всі 100% державу. Про те, що держава не дбає про розвиток власної мови, і це от днями має вийти ось той в першому читанні законопроект, про те, що вона не дбає, а дбає тільки про свої якісь миттєві задоволення, саме миттєві задоволення, це однозначно. Але державу на 100% не можна звинувачувати. Потрібно все ж таки дивитися. Ми звикли всіх звинувачувати у всьому, тільки не ми винні. А перш за все треба звернути увагу на себе, на моє власне я. Коли людина починає розмовляти українською мовою, ніхто їй не заборонить це робити. Коли вона говорить солов'їною мовою, 1934 рік, в Парижі відбувається конкурс мов. Беруть за основу фонетичне багатство, фразеологічне багатство, словотвірні можливості та синтаксичну гнучкість. Перше місце завойовує перська мова, друге місце французька і третє місце завойовує українська мова. Це просто так? Ні. Серед такої кількості мов українська солов'їна мова завоювала. То чому нам би не спілкуватися? Треба йти від власного я.
У нас <clears throat> буквально 4, підказують мені, хвилини залишаються. От ви, до речі, згадали про Париж. Цікаві люди, я маю на увазі французи, от вони наперекір всьому, наперекір от розвитку комп'ютеризації, розвитку інформатики, вони не допустили введення в свою мову різних термінів, різних неологізмів, а намагалися знайти кожному терміну власний відповідник. От зараз ми бачимо скрізь, ну, засилля просто таких от неологізмів. Ваша думка і ваш коментар з цього приводу, чи варто все так сприймати, чи, можливо, варто все ж таки пошукати якісь власні відповідники і таким чином відшліфовувати чистоту власної української мови?
Ви знаєте, виникають нові явища, нові предмети, якась запозичена комп'ютерна лексика, вона потребує такого моменту, як називання. Тому, можливо, в цьому випадку ми не обійдемося без неологізмів, але неологізм має право на існування. Чому? Надзвичайно багато неологічних слів стали узусною лексикою. Михайло Старицький ввів слово «мрія».
Коли ми дізнавалися про це? Я, наприклад, в свій час думала, що це хтось колись десь так.
Давно.
Але багато таких слів, брунькоцвіт Павла Тичина, прекрасні слова, які не тільки називають, відтворюють, а і роблять нашу мову барвистою, прекрасною, солов'їною, як той спів солов'я. І ще я можу сказати,
Ну, а англіцизми, наприклад, імплементація, там,
я вважаю, на моє переконання, на мою думку, все ж таки щодо терміносистеми тут повинні працювати фахівці. Я синтаксист, фахівець синтаксичного напрямку, я можу дійсно сказати, дати характеристику, дати пояснення, але все ж таки люди повинні займатися своєю справою. У нас на кафедрі є моя колега Степанова Ольга Іванівна, кандидат філологічних наук, доцент, вона займається терміносистемою, якраз це вона і дає характеристику, вона пояснює, вона саме студентами обґрунтовано доводить або навпаки заперечує існування ось тих термінів.
чистота української мови в мас-медіа. Ваша оцінка і, знову ж таки, чи достатньо слідкують за цим? Як, можливо, в інших країнах це роблять? Чому в нас, от, в мене таке враження, що на центральних телеканалах більше роблять помилок, чим на регіональних?
Тому що в побуті люди спілкуються російською мовою, тому що при веденні якихось передач, ток-шоу, вони користуються комп'ютерним перекладом, на жаль, не орієнтуючись, хоча я не можу сказати, що це загалом системне явище, скажімо, інші канали, насправді, але дивує саме оцей переклад, телесеріальний переклад, коли дощить або падає дощик, хмаринкові випорожнення, скажімо, дощик, <laughs> або ствол зброї. Дуло має бути, але говорять стовбур. Стовбур, ось останній стовбур. Тобто комп'ютерні ось ці перекладачі, вони нічого позитивного не несуть, а в побуті спілкуються між собою російською, тому десь і пролетить ось те слово солов'єм в прямому ефірі. Знову ж таки негатив, знову ж таки негатив.
Я чомусь от пригадав одразу книжки і монографії історичні, які перекладаються іноземних істориків, от українською мовою, їх просто подекуди неможливо читати, тому що відчувається одразу переклад і краще оригінал уже читати.
Ви знаєте, в цьому контексті я все ж таки хочу повернутися до роботи.
Немає часу, на жаль.
На жаль, але хотілося б засвідчити, що не всі представники Сходу, мовознавці, не дотримуються ось тих норм.
Так.
Наша кафедра проводила в лютому місяці конференцію, і надзвичайно потужна команда молодих науковців приїхала з Сходу України. Ви знаєте, мені було приємно, я шаленіла від задоволення від їхнього мовлення. Насправді, не суржикове, справжнє українське наше розмовне мовлення.
Дякую вам. Ми багато говоримо про політичну, а особливо економічну незалежність, однак часто забуваємо про найголовніше – нашу мову. А дарма, адже це найголовніший ідентифікатор нації не тільки для іноземців, але й в очах співвітчизників, в очах самих себе. До зустрічі на телеканалі РТБ.